Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, до вашої уваги новини Дунаєвеччини. У четвер відбулась нарада з сільськими та селищними головами. На нараді, яку проводив голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, були також присутні його заступники Микола Баранюк та Микола Яковенко та голова райради Тетяна Панасевич. На початку начальник Дунаєвецького відділення Ощадбанку Наталія Романова довела до відома присутніх інформацію, що стосується повернення вкладникам Ощадбанку знецінених вкладів радянського періоду. Це рішення, прийняте у березні Кабінетом міністрів, має забезпечити виконання нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Микола Яковенко познайомив учасників наради з заходами, які відбудуться на Дунаєвеччині з нагоди свята Перемоги. Окрім традиційних мітингів та святкування, цьогоріч у планах обстеження соціально-побутових умов ветеранів війни та медичне обстеження, а за потребою і диспансеризація. Крім того, у районі заплановано зустрічі ветеранів із школярами, бесіди на тему Великої Вітчизняної війни, що сприятиме патріотичному вихованню молоді. Юрій Кучерявий з цього приводу зазначив, що з понеділка вже розпочнеться підготовка до свята. Особливу увагу потрібно звернути на благовлаштування пам'ятників загиблим воїнам, чим мають зайнятися школярі. Також на нараді було озвучено питання щодо виплат ветеранам війни до свята Дня Перемоги. Наступні питання стосувались ходу виконання в районі акції «За чисте довкілля», проведення благоустрою, паспортизації міського сміттєзвалища та ремонту доріг. Підсумки наради підвів голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, який дав відповідні доручення сільським головам та керівникам структурних підрозділів. Цього тижня у Воробіївці на базі товариства «Подільський бройлер» відбувся кущовий семінар-нарада, що стосувався питань догляду за посівами сільськогосподарських культур. У практичному семінарі взяли участь заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Галищук, начальник головного управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Олег Стрілецький, голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, головні агрономи, начальники інспекції захисту рослин та Державної насіннєвої інспекції, науковці, начальники управлінь Держкомзему, керівники та спеціалісти агроформувань з 10 районів Хмельниччини.
Семінар розпочався на території тракторного парку товариства «Подільський бройлер». Не випадково місцем проведення семінару обрали саме це господарство, адже воно щороку набирає темпи виробництва продукції, працює над розширенням посівних площ, обробітком земель, які до того не використовувались. Як результат – гарний врожай, і важливим фактором тут є нова техніка, якісні засоби захисту та насіння. Продовжилось зібрання у сільському будинку культури. Володимир Галищук привітав учасників наради та розповів про хід підготовки та проведення весняно-польових робіт на Хмельниччині, а також відзначив належну роботу з благоустрою, яка проводиться на території Дунаєвецького району. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий зауважив, що проведення подібних нарад є доброю нагодою обговорити проблемні питання, поділитись напрацюваннями та почерпати позитивний досвід. Очільник району поділився інформацією щодо ситуації з використанням землі, вирощуванням сільськогосподарської продукції та шляхами налагодження співпраці з інвестиційними компаніями, які працюють в районі. Присутні мали можливість послухати поради науковців щодо використання засобів захисту рослин, але найголовніше – семінар – чудова нагода поспілкуватись та поділитись досвідом роботи та своїми міркуваннями щодо виробництва агропромислової продукції. У п'ятницю увесь православний люд святкував свято животворного джерела Божої Матері. А для жителів села Міцівці це свято стало подвійним. Чому? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Міцівецьке джерельце здавна вважалося місцем особливим, бо тут можна було не лише водички набрати. Селяни збиралися біля нього і погомоніти, і новинами поділитися, а ще, кажуть, вода у ньому непроста, цілюща. І хоча й ставились з пошаною жителі до джерельця, але облаштувати його все руки не доходило. Бігло воно собі дике у долині, та й спуститися вузькою стежкою було не так то й просто і зручно. Але не так давно ветеранська організація, яка активно працює у селі під керівництвом Володимира Кучерявого, звернулась до сільського голови Михайла Павлюка з проханням благовлаштувати територію біля джерельця. Сільська влада підтримала ініціативу ветеранів, проклали дорогу, розчистили територію, з'явився тут місток, хрест, ікони. А потім Володимир Євдокимович запропонував ще й встановити у цьому благодатному місці капличку та купальню. За словами настоятеля місцевого храму отця Романа, на це благе діло отримали і благословення архієпископа Кам'янець-Подільського і Городоцького Феодора. У п'ятницю у свято животворного джерела Божої Матері жителі села зібрались біля джерела на водосвятний молебень, який відправив отець Роман. Було освячено і джерело. Про гарне починання побудови каплички говорили і настоятель храму отець Роман, і сільський голова, і голова місцевої організації Володимир Кучерявий, сподіваючись на підтримку односельчан благої справи.
А голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, вітаючи односельчан, зазначив, що побудова каплички стане безцінною справою відтворення традицій та пам'яттю для наших нащадків. Юрій Володимирович зробив і свій внесок, передав кошти на цеглу для побудови та пообіцяв і надалі підтримувати це чудове починання. Після урочистостей всі від старого до малого спустились до джерела, попити вже освяченої води та й з собою набрати для зцілення душі і тіла. Цього тижня з 19 по 20 квітня у Центрі культури та дозвілля проходив традиційний регіональний фестиваль-конкурс юних вокалістів «Перлинкове намисто». Заснований у 2002 році, цей обласний фестиваль ось уже вп'яте проводиться у Дунаївцях, місті, де народився славний український композитор Владислав Заремба. Раз на 2 роки фестиваль збирає під своє крило обдарованих юних вокалістів, якими так славиться подільська земля. Цього року стати частинкою перлинкового намиста виявили бажання близько 150 юних співаків з усіх куточків Хмельниччини. Журі, в яке увійшли заслужені артисти України, викладачі вокалу та методисти обласного науково-методичного центру культури та мистецтва, очолила народна артистка України, солістка Хмельницької обласної філармонії Марія Ясіновська. Учасники змагались у номінаціях «Академічний спів», «Народний спів», «Естрадний спів» та у трьох вікових категоріях. У четвер відбулося урочисте відкриття фестивалю. Учасників привітали та побажали їм успіхів заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко та начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць. 2 дні учасники змагались у кращому виконанні, а у п'ятницю відбулася церемонія нагородження переможців та гала-концерт. Приємно, що цьогорічний фестиваль уже вкотре підтвердив високий рівень підготовки вихованців Дунаєвецької школи мистецтв. Ось і цього разу серед дипломантів троє дунаївчан. У номінації «Народний спів» у молодшій віковій категорії пальму першості віддали Ігору Борисову, а у старшій – Богдані Ясінській. У номінації «Академічний спів» у старшій віковій категорії журі визнало кращою Катю Максимчук. Отож, з перемогою вас, юні таланти, і нових звершень!
Перлинкове, перлинкове, наше зоряне намисто, хай лунає пісня щира, нас Поділля славне місто, хай мелодія іскриста, лине в небо світанкове, тож єднаймося у коло, дружнє, щире
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!